Як не шкода це все лишати, вертілася мені в голові думка на поминках у нашої начальнички. Але найбільше мене дивувало те, що ніхто з рідних не плакав. Стояли мовчки доньки з чоловіками та дивилися то на матір, то на прибулих, то на свої ноги чи руки. Звучали фальшиві промови від колег про мудре керівництво та знала кожного з працівників як в життєвих, так і в професійних ситуаціях. Чуйна та виважена, нам буде її не вистачати. Якщо чесно, то я Марію Петрівну толком і не знала, хоч ми працювали разом 10 років. Єдине, що бачила, то або пучок і чіткі кроки, або стулені губи на наше «добрий день». Про те, в якій хаті вона жила та в якому убранстві, говорило про те, що жінка старалася справити враження – дзеркала, дубові меблі, лакований паркет і килими. А потім я подумала про себе. А мені не шкода буде лишати свої хороми та своїх рідних, і чи будуть вони за мною побиватися. Якщо взяти чоловіка, то він першим винесе мої речі і продасть все, що можна, лиш би собі назбирати на лікування. Знаєте, добре він у мене був, але звільнення з роботи 5 років тому зробило з нього ось цю людину, яку я просто не знаю. Він на просту роботу не піде, бо він не на те вчився, а жаліє себе і очі заливає. І отак живемо, бо й робити нічого не хочу, а він і не проситься. Чи шкода мені таке сімейне життя покидати? А воно є. Діти мої вже дорослі і час від часу телефонують, бо живуть далеко. Онуків ще не маю, але якось бачити мені їх теж не доведеться, бо ж відстань. Так що діти влаштовані, може, сльозу пустять і все. Колеги по роботі? Ну, скидатимуться на вінок та бурчатимуть, що скільки можна, адже вони мене знати не знають. А, двадцятку дай, я ж сиджу в кабінеті за різдвянником, то мене й не видно, щось подаю та перебираю, от і всеньке життя. Я отак думаю про себе, іначе й не про себе. Мені ж 52, і це все, на що я годжуся. Доле, де ти? Вже пора б тому етапу вічного щастя наступити, а його ж як не було, так і нема. Лідо, вивів мене з задуми голос нашого сусіда, то й чого в чорному, щось сталося? Та на поминках була, а ти що, мене чекаєш? Так, я дітей на вихідні чекаю, то хотів, аби ти порадила, що приготувати смачне. Микола у нас кілька років як переїхав до батьків жити, бо дружина пішла до іншого. Отак батьків доглядав, і вони вже в засвіти пішли, а він і лишився. І вже й облаштувався. На роботу ходить, дітей у себе на вихідні приймає, частіше десь з ними виїжджає. Я не єдина його однолітка, але він чомусь до мене за кулінарними порадами йде, хоч я й не дуже вправна в цьому. Але він такий, що буде стояти і допомагати, а не з дивану дивитися. Отак ми якось і здружилися. Щось готуємо, розказуємо один одному, жартуємо, любимо фільми подивитися, особливо старі французькі комедії.
Після таких зустрічей мені не хочеться вертатися в свою квартиру до чоловіка, який, дай Бог, спить на дивані. За цими зустрічами я б жаліла, це точно. Ми вирішили приготувати круасани, запекти м'ясо і два легкі салати. Ти якась задумана сьогодні, каже мені Микола. Так, все думаю, за ким би я сумувала, якби мене не стало. Розумієш, якось живеш отак, і я показала рукою навколо, і думаєш, що ще все попереду, а потім бац, і все, наче тебе й ніколи й не було. Хіба хтось із людей тебе згадає? Я б тебе згадував, сказав Микола. Дякую, втішив, засміялася я, і я б про тебе згадувала. А потім щось сталося, якесь чудо. На наступний день Микола познайомив мене з дітьми як свою наречену, а я розповіла своїм, що з татом більше жити не буду. У всіх шок, та й у мене самої, але ж я не вічна, то навіщо чекати, коли щастя звалиться з неба або не звалиться? Підпишись, підтримай українськомовний контент.